<clears throat> Мужики, увага! Анекдот!
Блін, знову цей гуморист.
Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже.
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже:
Заздалегідь перепрошую, але в сусідній палаті лежить
ви, головне, не лякайтеся, але в сусідній палаті лежить
султан. Тож ви судно своє бережіть.
султан. Будьте обережніше, бо він постійно намагається чужі судна вкрасти.
Слухай, гумористе, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати. А все, все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас. Хрябнемо за відвагу.
Ну, тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз.